Осмолодська вузькоколійка була повністю розібрана та розкрадена в 1990-х роках. В цьому відео ви почуєте історію, як дана вузькоколійка допомагала цілому регіону протягом століття. Більшість колійок по Карпатах знищила повінь 1969 року. Після того дуже багато ланок усіх вузькоколійок перестало працювати, проте Осмолодська частина проіснувала набагато довше. Після занепаду вузькоколійки зменшилась кількість робочих місць у регіоні в рази, тому багато людей змушені виїхати були за кордон в пошуках кращої долі. Сьогодні ви дізнаєтеся, що трапилося з вузькоколійкою в 1990-х роках від Осмолоди до Брошнева.
За часів Польщі та Австрії вузькоколійка на Рожнятівщині виконувала в основному функцію по перевезенню деревини з Осмолоди до Брошнів Осади, де на місцевому тартаку її переробляли та уже з станції Рожнятів відправляли у різні куточки Австро-Угорської імперії, Польщі та, зокрема, до Одеси, звідкіля дошка з Осмолоди потрапляла до Єгипту і інші далекі країни. Також до льорів, на яких перевозили деревину, прикріплювали в кінці один пасажирський вагон, в якому перевозили туристів. Спочатку проїзд у ньому був безкоштовний, однак згодом компанія, яка володіла вузькоколійкою на Рожнятівщині, вирішила підзаробити на перевезеннях. І цим викликала неабияке обурення в середовищі активної молоді, зокрема посеред пластунів та членів різноманітних природознавчих товариств, незважаючи навіть на те, що цим людям були надані різноманітні знижки на проїзд. В період Радянського Союзу у Брошнів Осаді активно розвивається деревообробна промисловість, а зокрема на підприємствах починають виготовляти меблі, вікна, двері. Паралельно збільшується попит деревини на Донбасі. Це, у свою чергу, спричиняє значне зростання лісозаготівлі в Осмолоді. Функцію по перевезенню деревини з Осмолоди до Брошневої Осади знову ж таки бере на себе вузькоколійка на Рожнятівщині. Також зростає потреба в пасажирських перевезеннях, оскільки працівникам, які працюють на підприємствах, потрібно щодня добиратися до роботи.
На превеликий жаль, в 90-х відбувається занепад деревообробної промисловості в Брошневій Осаді, а відтак відпадає й потреба в цих пасажирських перевезеннях. В сукупності з якоюсь матеріальною скрутою, з недалекоглядністю, з просто звичкою, яка прикріпилася до робітника в Радянському Союзі щось красти в держави, місцеве населення починає постійно потрохи розбирати, розкрадати цю вузькоколійку, незважаючи на те, що в Осмолоді ще жевріє життя. Пригадую, в 95-му, 96-му році моя мама і працівниці заводу, на якому вони працювали в Брошні, поїхали в Осмолоду, зокрема в Дарів, для того, щоб прополоти оцей відрізок, що сполучав містечко лісорубів в Дарові з Осмолодою від дерев, молоденьких дерев, які заважали проїзду вантажів лісу. Прибули ми в Дарів і вже з Дарова прямували цією вузькоколійкою до Осмолоди. І дуже прикро, що зі зникненням життя в поселенні лісорубів в Дарові зникла і оця вузькоколійка, що сполучала Дарів з Осмолодою. Цей маршрут Дарів-Осмолода був би не менш цікавий для туристів, аніж, скажімо, маршрут, що сполучає Вигоду з Мізунськими водоспадами. Вважаю, якщо вже мова йде про те, щоб відновлювати вузькоколійку на Рожнятівщині, то, можливо, саме варто відновлювати якісь такі невеличкі відрізки цієї вузькоколійки, які були колись безпосередньо в Осмолоді.
Вузькоколійка Брошня, вона прослужила майже добре століття. Напевно, цікавим буде той факт, як закінчилась доба цієї вузькоколійки. Як часто було в 90-х, сюди потрапив псевдоінвестор, не будемо вже згадувати його прізвище, ті, хто треба, знають. І вони під таким якимось, знаєте, під ідею залучення інвестицій і розвитку нових технологій, отримали кредити, збудували якісь, навіть не можна сказати, псевдоприміщеннями. А ту вузькоколійку, яка була, це була прекрасна вузькоколійка, якою користувалися люди впродовж століття. Вона мала, скажімо, два основних таких напрямки використання. Це безпосередньо лісозаготівля, яка відбувалася, і в напрямку вже гір. Осмолодський лісокомбінат, який був основним користувачем, доставляли всі необхідну і провізію, і так само собою і туристи, ягідники, грибники, і просто відпочиваючи, вони туди піднімалися в гори. Ну, вона проходила через певні населені пункти: Сваричів, Дуба, ну, Перегінське, Цінова, тудою вона в напрямку Осмолоди вона рухалась. Вже сьогодні навіть частина тої дороги, де була розміщена колія, вона перебуває ті певні ділянки в приватній власності. Тому треба думати про ту таку більш гірську гілку, де воно буде технічно, ну, напевно, і З точки зору земельного і правового такого цивільного законодавства буде легше це зробити. Додатково до цього задачею буде збудувати нормальні хороші дороги в напрямку там, хоча б до Перегінська і до Осмолоди. Весь туризм, який розвивається і буде розвиватися, він повинен бути у формі Буковелі. Це вже щось таке, ну, знаєте, люксового класу. Так?
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.